Орієнтовно п'ятсот пакунків із солодощами отримали у Луцьку діти внутрішньо переміщених українців з нагоди Дня Святого Миколая, розповів Суспільному директор міського департаменту освіти Віталій Бондар. Говорить, на святкову зустріч завітали дошкільнята та учні Луцької громади різного віку.
Якогось чуда хочеться, але хочеться перемоги найбільше. Це найбільше моє побажання. Луцьк – це дуже гарне місто, воно мені дуже подобається. Але, звісно, хочеться додому.
Багато цукерок і планшет.
Я знаю, що святий Миколай приносить подарунки. Яйце таке, а там є єдинорожка така.
Зі слів Віталія Бондаря, для дітей, які вимушено покинули свої домівки, у Луцькому палаці учнівської молоді підготували театралізоване дійство із різноманітними вікторинами та виступами дитячих колективів.
Це в нас лісова пісня, і в ході цієї вистави ряд буде таких цікавих заходів, які буде проводити Палац учнівської молоді. І надалі будемо мати також свята для інших дітей, закладів дошкільної, загальної середньої освіти, які отримують святкові подарунки до свята Святого Миколая, ось і до Нового року.
Як розповів Віталій Бондар, на території Луцької громади нині перебуває понад півтори тисячі дітей внутрішньо переміщених осіб. З його слів, на святкову зустріч із Миколаєм завітали чотириста шістдесят шість дітей. Наталка Кликоцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.